Друзі, я вам зараз відкрию проповідь, тому що мені вже здається, настала моя година остання. Перебувати на цій грішній тлінній землі, де скільки багато зла, горя, смертностей, кровопролиття війн, де скільки багато зла і понижень на цій землі, хвороб. Я, милі друзі, прочитаю, мені здається, що вже настала моя година остання. І я прочитаю вам із Святого Писання, що буде на небі. Чи коли я залишу своє тіло, щоб ви знали, що Бог вас любить і ніколи не залишить вас, що Бог завжди потішить вас. І мені Він дає на серце прочитати вам із Святого Писання. І багато, і бачив я небо нове, і землю нову, бо перше небо і перша земля проминули, і моря вже нема, і бачив я місто святе, Єрусалим новий, що сходить з неба, від Бога приготований, мов молода, прикрашена для свого чоловіка. Чув я від престола голос гучний, що казав: «От житло Бога з людьми, і він житиме з ними. Вони будуть його народом, а сам Бог буде з ними. І обітре кожну сльозу з очей їхніх, і не буде вже смерті, ні скорботи, ні плачу, ні болі, бо переднє минуло». І сказав той, хто сидить на престолі: «Ось нове все творю. Напиши ці слова вірні і праведні». Сказав мені: «Сталося. Я Альфа і Омега, початок і кінець, а спраглому дам даром від дерева життя. Хто переможе, унаслідує, і я буду йому Богом, а він мені буде сином». І ще вам покажу, що Бог кладе на серце, що на небесах смерті не буде, милі друзі. І ще я вам також прочитаю із Божественного Слова Небесного. А храму я не бачив у ньому, бо Господь Бог, Вседержитель і Агнець є йому храм. Місто не має потреби ні в сонці, ні в місяці, щоб йому освітило, бо слава Божа освітила його, і світильник його Агнець. Ходитимуть народи в світлі його, і царі землі принесуть славу і честь свою до нього. Брама його не буде зачиняти день, ночі ж там не буде. І принесуть славу і честь народів до нього. Не війде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить мерзоту і лжу, а тільки ті, що записані в книгі життя Агнця.
І показав мені річку води життя, світлу, мов кришталь, що виходила від престола Бога і Агнця посеред майдану, а по сей бік і по той бік річки дерево життя, що приносить 12 плодів на кожний місяць та дає свій, а листя на зцілення народів. І ніякого прокляття не буде більше, а престол Бога і Агнця буде в ньому, і його слуги служитимуть йому. І побачать обличчя його, а ім'я його на їхніх чолах. Ночі не буде більше, і не потребуватимуть світла світильника і світла сонця, бо Господь Бог світитиме над ними і царюватимуть навіки вічні. Всі слова вірні та правдиві. Господь Бог, дух і пророків, послав ангела свого показати слугам, що має бути статися. Милі друзі, якщо я залишу своє тіло, милі друзі, якщо я залишу своє тіло, навіки попрощаюся з землею. Знайте, що через мої уста промовляв до вас Господь Ісус, і Він хоче кожну людину спасти і помилувати. Милі друзі, щоб попасти на небо, ми повинні йти вузьким шляхом, тернистим шляхом небеса, тому що широка дорога веде в погибель, а вузька дорога веде в небо, тому що вузькою дорогою йдуть мало людей, а мало хто знаходить вузьку дорогу, милі друзі. Давайте тримати за Христову руку і йти в небо. Я, милі друзі, відчуваю, що покидаю своє тіло, я покидаю цей світ. Я попрощаюся з землею, милі друзі. Колись я вам говорила, я давненько говорила, з тижнів 3 тому назад, що наше життя як листок обривається, враз і нема. Ми повинні мати в серці любов. В серці любов ми повинні мати гарячу, щиру, чисту і небесну до всіх людей. Ми повинні пригорнути до себе всю вселенну, весь світ. Ми повинні покривати цей світ любов'ю, любов'ю Господньою, любов'ю Христа. Ми повинні пригорнути до себе всю вселенну до своїх грудей і сказати: «Люблю вас». Милі друзі, я вам скажу, що за мільйон не купиш любов. Не купиш любов ні за які гроші, ні за що, а любов вічна непроходяща, любов повіки буде перебувати повіки. Є три: віра, надія, найбільша любов. Милі друзі, що ми повинні мати в серці любов велику і дуже сильну. І я вам скажу, Я вам скажу, милі друзі, що любов велика вічна, любов вічна, милі друзі. Любов, милі друзі, дуже сильна, повинна бути в серцях наших. А любов не купиш за гроші, а повинна бути любов в наших серцях, поки ми при житті, поки ми живемо. Або можемо ми померти, можемо померти сьогодні або завтра, або можемо загинути. Наше життя на цій землі дуже короткочасне і тимчасове на цій землі. Наше життя як пара появляється, так зникає. Так наше життя появляється і зникає. Наше життя як мить проходить, а там чи ти в небі, чи ні. Але ми повинні йти шляхом тернистим, милі друзі, і тоді ми війдемо в небо, де є любов, де є щастя, де нема смерті. Не раз я згадую слова своєї бабусі, що я буду найщасливіша за мільярдерів, за трильйонерів. Я буду щасливіша за всіх людей планети, тому що там на небі смерті нема болі, там вічне життя, там спокій, там блаженство, там любов вічна. Там ми будемо перебувати у славі небесній повіки. Милі друзі, о, говорю я вам істину, що люблю вас любов'ю Господа Ісуса, любов'ю Христа, люблю, хочу обійняти вас. Коли я залишу своє тіло, прошу вас, прошу вас, послухайте мої проповіді, і Бог буде давати вам силу і кріпость, і Він буде вас вести в небеса, до тієї країни, де нема смерті. Милі друзі, саме важливіше це не земне, не слава, не багатство, не гроші, не мільйони, не шанувальники, а саме дороже в цьому мирі це Ісус Христос, Його Слово, Його правда. І саме дороже це вічне життя на небесах. Саме дороже, не кумирі земні, але той кумир, той, хто на небі Христос, з якого треба брати приклад, за яким треба слідувати і на якого потрібно бути схожим, так само, як він любити, прощати, співчувати, допомагати, жаліти всіх. Любов'ю Господа, любов'ю Ісуса ми повинні любити всіх людей. Милі друзі, я відчуваю, що полишаю тіло своє, а хочу перед смертю сказати вам, що люблю вас. Любов'ю Христа, любов'ю Господа, що Бог мені дасть сили. Вже я, здається, пілігримський шлях закінчую, і Бог Мене ангел запише в книгу життя. Мені Бог Ісус відкриє врата неба. Я йду в ту країну, де буде щастя, де є любов, де спокій, де смерті не буде, де більше не буде сліз, болі, горя, смерті, віян, переживань, страху, де буде життя, де буде блаженство, де буде спокій, мир безкінечний. Я буду навіть радуватися і блаженствувати у тому блаженному царстві з Христом Ісусом Богом повік. Я ще вам розчитаю ці слова, які Бог кладе мені на серце сказати до всієї вселеної, до всієї землі. Ось. Агнець. Амінь, благословення, слава і мудрість, подяка і честь, і сила, і міць Богу нашому на віки вічні. Амінь. Один зі старших промовив до мене: «Ці одягнені одежі білі, хто вони, звідки прийшли?» Я сказав до нього: «Владико мій, ти знаєш». І він мовив до мене: «Це ті, що прийшли від горя великого і обмили одежі свої, вибілили їх у крові Агнця. Тому вони перед престолом Бога служать йому день і ніч у його храмі. І той, хто сидить на престолі, поселиться над ними. Ні голоду, ні спраги не матимуть уже більше, і не палитиме їх ні сонце, ні жодна спека. Бо Агнець, що на середині престола, паститиме їх, і водитиме їх на живі джерела вод, і витре Бог усяку сльозу очей їхніх». Усе, милі друзі, я прочитала вам ще один стих із Святого Євангелія Об'явлення. Милі друзі, я вам говорю, що все земне, все прах, воно все пройде, воно все згорить. Земля буде згорена, і все, що на ній, погорить. І ті, що достойні будуть, підуть в небо, ті, що ні, підуть в вічні муки. Милі друзі, ми повинні триматися Ісуса. Ми повинні ходити в церкву, читати Його Слово, молитися. Ми повинні йти за ним, милі друзі. Не шанувати людей за щось, за матеріальне, за гроші, але любити людські серця, любити саму людину і мати любов і співчуття Господнє. Ми повинні йти тернистою дорогою, бо терниста дорога веде в наш вічність, блаженство та щастя, де любов, де нема смерті. Милі друзі, коли я навік залишу своє тіло, я буду щаслива, я буду навік блаженствувати в тому блаженному царстві повік. Бо все земне лише ми прах, а там на небі будемо повік вічні.
Бог нам дасть другі тіла, друге серце, другі думки. Бог нам дасть вічне тіло, вічне тіло безсмертне. Тут на землі горе, але в небі повік щастя, радість і спокій. Вся слава Божа, вся слава Богу за Його любов і милість Його. Він Бог є всіх світил, всякого знання, всякого ціломудрія, всякого спокою, мир і помочі наші. Він є бальзам душі. Там буде вічна симфонія, вічний спокій і вічна радість в славному Божественному царстві. Йому вся слава і щира подяка за його любов і милість Його. Амінь.